Не викидай, воно пригодиться. Воно пригодиться, воно пригодиться, воно пригодиться.
Як позбутися старих речей. Вирішив навести порядок у своїх і тому запишу відео, можливо, буде вам також корисно. Так от, техніка спогадів. Якщо у нас є якась певна річ, і нам її шкода викинути, бо вона має певне емоційне таке от навантаження, то ми можемо зробити фото цієї речі, а також всіх інших речей, які з нею пов'язані. І зробити фотоальбом в електронному вигляді, в телефоні, на комп'ютері, можливо, навіть додати опис цих речей. І таким чином у нас буде електронний спогад. Він буде займати місце набагато менше, ніж у фізичному просторі ось ця річ. Таким чином, ми зможемо позбутися цієї речі. При цьому ефект якоріння, коли ми споглядаємо на річ і у нас виникає певна приємна емоція, у нас залишиться, бо є це все діло в електронному форматі. Користуйтесь.